Набридла окрошка, обідати все одно хочеться. Зараз покажу три рецепти чудових холодних супів, які урізноманітнять ваші обіди в таку неймовірну спеку. Всі вони різні, всі смачні і, головне, холодні. Почнемо з зеленої окрошки. В неї смачна, незвична зелена заправка. Нарізаємо картоплю, варені яйця, трошки жовтки відкладаємо. Нарізаємо огірки, одну-дві штучки також відкладаємо, варену ковбаску. Можете брати м'ясце, кріп. Далі огірки, жовтки, кріп, сметану, майонез, гірчицю, сіль, лимонну кислоту. Перебиваємо блендером, заправляємо окрошку, заливаємо негазованою холодною водою. Всі грамовки, ще раз кажу, в описі відео є, на яку каструлю я кладу. Далі робимо гаспачо. Це смачний томатний суп. До речі, іспанський, а головне холодний. Нарізаємо перці, томати, цибульку, все вже ж помите. Огірок очищуємо, також нарізаємо, перебиваємо блендером. Додаємо оцет, оливкову олію, а вже ж сіль. Вжик-вжик і суп готов. Обожнюю такі рецепти. І напишіть в коментарях, який рецепт сподобався більш за все. Останнім робимо буряківник. Я роблю на курячому бульйоні з філе. Філе нарізаю, картоплю, яйця, все як завжди на окрошку. Лише додаю варений бурячок. Обов'язково і чимало. Заправляти можете, як полюбляєте ви. Я в описі написала, як заправляю я. І ось така рожева окрошка або буряківник в нас виходить, він дуже смачний. А на моїй сторінці рецепти Даріко ще більше смачних простих рецептів. Підписуйтесь. Смачного, ваша Даріко.